Так, всім привіт, ребята. Купив дрон. Хочу зробити такий короткий і повний обзор відео цього дрона. Ну, скажу так, вкраткому. Плюс в тому, що крепкий пластик, і багато мінусів. Мінус — це такі мотори. Я в попередніх відео я там показував, можете зайти подивитися, як він виглядає мотор. І іде редуктор до нього, і дуже маленький моторчик. <clears throat> Він абсолютно не тягне. Сам дрон важить 150 грам. Ну, якось так. Працює він якби добре, все добре, коштує 1000 гривень, але за ці гроші він цього не вартий. Лучше добавте грошей і купіть щось більш цікавіше. Камера тут в ньому, ну, повна фігня. Пише 4K, але тут не 4K і так далі. Такий пульт. Ось так виглядає. Можна підключати також і телефон до самого дрона через Wi-Fi. Якщо це цікаво, можу показати вам, як називається програма, і розказати, як з нею працювати, якщо комусь цікаво. Ну, пишіть в коментах, я всім відповім. Ось так працює сам дрон. Бачите, так. Летить добре, все добре, але <clears throat> чуть такий вітерець появляється. І все, його зразу зносить на сторону. Тобто він летить за вітром, він уже на пульту не слухається. Ну, ось така обстановка. Зараз покажу вам, як виглядає батарея. Батарея держить якби добре. Ну, 15 хвилин, я думаю, він літає своїх. Якось так. Це все в ньому знімається. Тут мала бути, бачите, флешка вставлятися, написано SD, але входу для флешки немає. Це все знімається, можна поміняти. Але я думаю, для такого дрона це не варто. <clears throat> В нього є, як бачите, антенна для пульта і антенна для телефона, для відеокамери. Ну, ось така ситуація. Все. Пропоную вам, якби так, не купляти. Советую не купляти цей дрон. Це він коштує дорого, як для мене 1000 гривень, і він того просто не вартий. Лучше потратьте просто гроші на щось більше цікавіше. Добавте трохи, складіть там і купіть щось трохи дорожче, чим купляти цього кусок пластика і з такими моторами. Обратіть внимание на мотори. Там подивіться відео, в мене є, як вони повністю виглядають, як виглядає дрон в розібраному виді. Там ви все зрозумієте.
Чи коштує воно 1000 гривень, чи не коштує, ви вже там самі побачите. Ну, на моє мнение, що воно цього не варте. Просто не тратьте гроші на вітер. Да, дрон красивий, картинка гарна, все, ну, повне лайно. Ось так. Всім пока. Підписуйтесь, пишіть коменти. Чекаю вас, хто бажає задонатити. Номер картки буде в описанні. Всім пока.